Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні 7 серпня 2025 року. Помідори наші. Вчора зібрав урожай. Підрізав листки для того, щоб дозрівали листочки, навіть ці корінчики, які були лишні. От, навіть ще цей можна забрати. Тобто зібрали урожай, підрізав ці листочки, зробив полив і дав кальцію. Кальцію для того, щоб отакі ось зелені плоди, які ще є на деяких рослинах, ось тут, там, там, чи ось як там, якщо видно, бачите, ще не все достигло. Тут, от бачите, навіть ще цей листочок можна було забрати, щоб не було тіні, ну ладно. Є такі зелені плоди, щоб вони, що могло там дорости ще до свого сортового розміру і набрати там ті поживні речовини, які потрібно. Сьогодні зробив полив і даю калію. Я вже дав калій для того, щоб був кращий смак, краще достигало, бо по факту вже у нас тепло 30 градусів днем. Це у нас Буковина, Чернівці завершується і 15, 16 чи 14 вночі. Йдуть вже трошки пониження температури. В принципі, днем ще буде тепло, але вночі вже може бути і плюс 12, і плюс 10, і плюс, тобто такі температури. От, і в нас є ще по факту до 15 серпня, плюс-мінус, я так орієнтовно говорю, в різних регіонах по-різному, час для того, щоб наші помідорки достигли. От. Тому даємо зараз калію. Калію я даю сульфат калію, там найменше вміст азоту, 20 грам столову ложку на 10 літрів води. І півлітра під кожну рослину, під ту, яку потрібно. Я цю процедуру вже зробив, вам просто ще раз наголошую на тому. Тобто сульфат калію або інші калійні добрива. Це під корінь. 20 грам на 10 літрів води, пів літру під, у мене літрова кружка, пів кружки під кожну рослину. Якщо по листку, то 10 грам на 10 літрів. Цього року по листку не робив, мені більше сподобалось. Ну, смак помідор дуже гарний, хороший. Так що, якось так.
У кого є там попіл, настаюєте і даєте кілька днів і даєте під рослини. От. У мене немає на це часу, я користуюсь мінеральними добривами, на жаль. О. Але, ну так, в обмежених, ну, скажімо так, в обмеженій кількості. Звичайно, на любі ґрунти хоча б раз на 3, 4, 5 років треба давати органічні добрива, тобто коров'як, кінський або курячий послід. От, на жаль, знайти це зараз досить складно. Та, в принципі, для цих кілька грядочок, що в мене є, ось така ще в мене є частина помідор. Там трошки, там трошки. Якщо видно. То, звичайно, бажано давати цей органічні добрива. Органічним я користуюсь тільки курником. Ну, для помідор це на початку. Отаке, що в мене є. От. Вегетація, бо там вміст азоту. А під огірки даю тільки курник з Байкалом. Тут поки що я це питання вирішую таким чином. Ми свої помідорні питання закрили по факту. Закрили все, що потрібно. Тільки споживаємо, а маю таку ще кількість, навіть не знаю, що з нею робити. От, якось так. Дякую за увагу. Так що цього року, цього сезону, мабуть, це буде крайній раз з підживленнями і поливами. От. Вже я бачу, змісту не бачу, нехай доходить то, що є, що доростає, то доростає. Що встигне вродити, то встигне. Не вродити, а, скажімо так, дійти до нормальної стиглості, чи технічної, чи нормальної стиглості, то й так вже й буде. Що буде зелене, то буде зелене, то вже буде або на дозарювання, або на утилізацію. Все, дякую за увагу.